Отже, ми будемо тепер говорити про практичне, як практично відбувається формат JPEG, так, використовуючи дискретний косинус перетворення. Тобто стиснення зображення з допомогою JPEG формату і практично як використовується дискретний косинус перетворення. Рівняння 1, про яке ми говорили на попередньому коротесенькій лекції, легко перекладається будь-якою мовою програмування високого рівня. Однак є декілька можливостей істотного прискорення обчислення цих величин. Як ви бачите, достатньо складно рахувати ці всі речі, так? Ці формули лежать у серці, якраз у серцевині методу JPEG, а тому прискорення обчислень просто необхідне. Опишемо декілька корисних прийомів. Перший прийом. В незалежності від розміру зображення використовується лише 32 значення функції косинус. Їх можна один раз обчислити та використовувати багато разів в операціях над одиницями даних 8 на 8. Тоді обчислення ось такого виразу px помножити на косинус і на косинус, так, складатиметься всього з двох операцій множення. Подвійна сума в формулі 1, так, вимагатиме 64 помножити на 2, тобто 160, 128 множень та 63 додавання. Так? Аргументи функції косинус, які у дискретному косинус перетворенні мають ось такий вигляд, так, 2х плюс 1 і π поділити на 16, де x та і цілі числа з інтервалу 0, від 0 до 7. Це все можна записати у вигляді pn на 16, де n ціле число з інтервалу від 0 до 15 помножити на 7. Так? Оскільки функція косинус періодична, то для неї косинус 32π на 16 це все одно, що косинус 0 помножити на π на 16. І, відповідно, косинус 33π на 16 дорівнює π на 16, так, і так далі, за рахунок періодичності. У результаті нам буде потрібно лише 32 значення косинус nπ на 16 при n дорівнює 0, 1 і так далі до 31.
Друге, аналіз подвійної суми формули 1 дозволяє переписати її у вигляді добутку матриць. Ось такого матриця С помножити на матрицю P, на С транспоновано, де P вихідна 8 на 8 матриця пікселів, матриця С визначається за формулою, ось такою С і J, її значення С і J – це одиниця на корінь з 8, якщо і дорівнює одиниці, і одиниця поділити на 2 помножити на косинус 2j плюс 1 і π поділити на 16, коли і від одиниці до 32, до 31, так? І матриця С транспонована, це транспонована матриця до матриці С, так, якщо ви пам'ятаєте з курсу лінійної алгебри. У результаті обчислення одного елемента матриці P вимагає 8 множень і 7, ну, якщо для простоти, то 8 додавань. Множення двох матриць С і P складається з 64 помножити на 8, 8 в третій операції множення і стільки ж операцій додавання. Множення добутку матриці P на С транспоноване вимагає такої ж кількості операцій. А отже, одне дискретне косинус перетворення одиниці даних складається 2 помножити на 8 третій операції множення і додавання. Якщо вихідне зображення складається з n на n пікселів, причому n дорівнює 8q, де q – це є кількість одиниць даних, то для обчислень дискретного косинус перетворень всіх одиниць зображень буде потрібно 2 помножити на q квадрат 8 третій множень і стільки ж додавань. Так? Для порівняння обчислення одного дискретного косинус перетворення всього зображення вимагатиме 2n куб, так, тобто 2 помножити на q в кубі 8 третій, тобто 2 q квадрат 8 в кубі помножити на q операцій. За допомогою поділу зображень на одиниці даних ми скоротили загальну кількість множень і додавань у q разів. На жаль, число q не може бути надто великим, оскільки це зменшує розмір одиниці даних. Нагадаємо, що кольорове зображення складається з трьох компонентів. Зазвичай це є RGB, так, яке перетворюється в YCbCr або YPbPr. Так. Кожна компонента перетворюється окремо, що дає загальну кількість операцій, що дорівнює 3 помножити на 2 на q в квадраті помножити на 8 в кубі, це є 3072 помножити на q квадрат. Так? Для зображення з роздільною здатністю 512 на 512 пікселів потрібно зробити, ну, тут я порахував, це 3072 помножити на 64 в квадраті, відповідно це виходить 12 мільйонів 582 тисячі 912 множень і додавань, тобто операцій, так?
Інший шлях прискорення дискретного косинус перетворення полягає у виконанні арифметичних обчислень над числами, представленими у формі з фіксованою точкою, а не у формі з плаваючою точкою. Для багатьох комп'ютерів операція над числами з фіксованою точкою, ці операції робляться значно швидше за операцію з плаваючою точкою. Найкращий алгоритм для дискретного косинус перетворення був описаний в статті Файга і Лінзера Discrete Cosine Transform Algorithm for Image Data Compression в Proceedings Electronic Imaging в 90-му році, так, ось цій статті. Це в Массачусетсі. Для нього потрібно всього 54 операції множення та 468 операцій додавання та зсуву. На сьогоднішній день є різні спеціалізовані мікросхеми, які виконують цю процедуру дуже ефективно. Якщо вам це цікаво, то ви можете з ними познайомитися в статті журналу Computer Surveys, статті Лев'є і Гірсберга Data Compressions, так, це стаття за 87 рік. І тут якраз представлений алгоритм швидкого одновимірного дискретного косинус перетворення. Причому, що воно використовує всього-навсього 11 операцій множення та 29 операцій додавання. Це свідчить про швидкісні алгоритми, так, які визначають дискретне косинус перетворення і говорять про їхню ефективність. Ну що ж, це я дякую. Прошу, які будуть питання до мене? Питань немає.